Asus RT-BE58U. Це Wi-Fi 7 роутер п'ятої серії. Для мене я був дуже здивований, коли отримав його, що п'ята серія, це бюджетна серія від Asus, отримала неймовірні топові штуки. Наприклад, 2,5 гігабіта канал, ну, порт, 2,5 гігабіта, в нас два WAN порта, є USB 3 і, звісно, той самий Wi-Fi 7 і потужний 4-ядерний 2 ГГц процесор. Я дійсно здивований, бо за допомогою цієї штуки з нормальним покриттям ми покрили нашу студію на 160 квадратних метрів. А ще він підтримує ai mesh, де ви можете за допомогою двох-трьох роутерів, чи за допомогою окремих точок доступу, чи за допомогою інших роутерів від Asus, які підтримують ai mesh, покрити, не знаю, там невіжену площину, там 500 тисяч квадратних метрів, якщо, наприклад, у вас двоповерховий будинок, наприклад, як в мене гостьовий домик. І так, тут немає в нас 6 ГГц Wi-Fi, 6 ГГц діапазон, який ви скажете для Wi-Fi 7. І будете праві, і ні, бо Wi-Fi 7 це не тільки про 6 ГГц і 320 МГц ширини каналу. Ні. Він працює Wi-Fi 7 і у 2,4 ГГц, і у 5 ГГц, це 802.11 BE стандарт. Ось таким чином це працює. Мене здивувало те, що в нас USB працює до там невіжених яких цифр до 1,5 гігабіта, качає з диску і на диск записує десь 1 гігабіт. В ньому є, звісно, DLNR сервери, Samba сервери, захист Trend Micro, батьківський контроль. І по Wi-Fi 5 ГГц він нас показував максимально до 2 гігабіт, 1,8-2 гігабіта у середньому. На тестах нас показує 1,5, бо ми тестували на смартфоні. Було вже дуже цікаво. На ноутбуках показує до 2 гігабіт, вставочки ми покажемо. Слухайте, це дуже все цікаво, але нас цікавлять більше тести, і дуже цікаво, що заявив нам виробник. Бо саме п'ята серія, я вже робив там колись AX55, AX57, ви пам'ятаєте, так? Дуже цікаво, що виробник нам заявляє, і фактичні показники, які ми отримуємо. Тому переходимо зараз на розпаковку, на сайт виробника, а потім на тести. Ну і, звісно, робимо висновки. Ну, тепер дивіться. <laughs> Стоїть у нас цей Asus. BE, ось такий, бачите, RT-BE58U з індексом швидкості BE 3600. Тепер давайте так, 24-ваттний блок живлення. Ось такий, бачите, зі змінними такими штекерами. Є під англійську вілку. Ще в нас у комплекті ось такий. Є в нас патч-корд Cat 5E. А тепер на хвилиночку. Оп.
2,5 гігабіт WAN LAN порти. Ну, вони тут WAN і LAN, вони однакові, можуть бути WAN, можуть бути LAN. Поясню, вони автоматичні. Тут є в нас 4 порти по гігабіту, ну, які LAN можуть бути. Ну, це LAN точно, це може бути WAN і LAN. Це USB 3. До речі, у п'ятій серії з'явилися USB 3 порти. Це дуже-дуже цікавий момент, бо раніше їх тут не було. Максимально, що я бачив, USB 2.0. Антени поворотні. І все. Маленький, легенький. Я пропоную йти під'єднувати.
Кріпити на стіну?
Та немає тут кріплення. Я пропоную йти налаштовувати і тестувати. Ми на офіційному сайті виробника. Asus RT-BE58U, дуже все красиво і класно вони розписують, що це для смарт-будинку, дводіапазонна мультилінк з низькою затримкою, сучасні канали 160 МГц. Не знаю, чим вони відрізняються від старих каналів 160 МГц. Ну, я шуткую, звісно. 4К CAM – це модуляція, і 3600 мегабіт – це в нас йде стандарт швидкості. Індекс швидкості цього роутеру. У 5 ГГц вони заявляють про 2882 мегабіта на секунду, у 2,4 688 мегабіт на секунду. Тепер, ну, з агрегацією ви зрозуміли, з мультилінк агрегацією, ефективна модуляція, і пішли вони вже про AI mesh, який підтримує роутер для того, щоб масштабувати на дуже великі оселі, на дуже великі будинки, на дуже великі офіси. Наприклад, ну, я вам чесно скажу, такі роутери навіть зможуть бути точками доступу для офісу, ну, на невелику кількість людей. Якісний сигнал дійсно на наш 160-квадратний <laughs> офіс, ну я так називаю квадратнометри офіс, квадратнометровий <laughs> офіс, можна масштабувати нормально цей роутер. Цей роутер нормальний сигнал дає, і падіння в нас було не більше, ніж 40%, а ми допускаємо 60%, ось так буде правильніше сказати. Тому я вам скажу, для європейської версії це просто класний сигнал. У характеристиках ми бачимо з вами чотирьох'ядерний процесор 2 ГГц, 256 МБ флеш і 1 ГБ RAM з підтримкою OFDMA, формування променю, це стандартний в нас, ну чи не зовсім стандартний у Asus, йде бімформінг, 4К CAM і смуга пропускання до 160 МГц. 6 ГГц тут, звісно, немає, і більше нам тут дивитись нічого. Усе інше ми побачимо вже після тестів. Переходимо. Спочатку покажу, що тут є мультилінк. Ми відразу під'єднані до мережі Asus Multilink. Ми її так назвали, зробили. Бачите, 2,4 і 5 ГГц об'єднані.
На коннекті 2.1 зараз і тест в нас покаже тут. 1,5 було у піковому значенні, у середньому 1,4, 1,5. Максимальне, що ми отримували на 5 ГГц Wi-Fi на цьому роутері, до 2 гігабіт у якихось таких нормальних, скажімо так, умовах, бо зараз ми без світла працюємо від паверстанції, і тут безліч працює якихось генераторів, які наводять нам сигнал, скажімо так, бо без генераторів відразу нормально працює. Це мультилінк. І я скажу вам, що мультилінк – це не про швидкість. Це зовсім не про швидкість, це у такому варіанті без 6 ГГц, це, мабуть, більше про кількість пристроїв, які ми можемо сюди підвісити. Давайте чисті 5 ГГц і, звісно, протестуємо дальність. У чистому 5 ГГц ми бачимо 1,4, 1,5. А ну давайте покажу 1,5. Будь ласка, все працює. Давайте 1,5. Ну, давай вже на вивантаження. На 1,1. І ми такі результати отримуємо постійно. Ми вже робили серію тестів, ми такі результати отримуємо постійно. Тобто в нас інших немає. Тепер Оленка перевірить на дальність. Давай, іди. Ну, як завжди, це така, знаєте, дальність трикімнатної квартири. Бо у нас студія 160 квадратів, ми вже якось показували, як воно працює все. Давай, йди. <laughs> Заблукала. І, чесно кажучи, якщо не буде падіння більш ніж 60%, то це нормально, роутер покриває нашу студію. Це означає, що він спокійнесенько покриває велику двокімнатну чи стандартну трикімнатну квартиру. Звісно, якщо хочете щось більше, то у AI mesh від Asus ви зможете з'єднати mesh-мережу і у mesh-мережі спокійнесенько теж покрити, наприклад, там величезний дім, величезну квартиру, ну, свою оселю, яка б вона не була. Mesh тут приходить нам на допомогу, скажімо так. Ну що там? Ну, будь ласка, будь ласка, в нас немає падіння, тобто він зберіг гігабіт у дальній точці студії нашої. Це добре. А тепер давайте, ну, гігабітний порт ми навіть перевіряти немає сенсу, це чистий гігабіт. Якщо ми тестуємо, ну зараз воно покаже там 960, 970. Якщо ми тестуємо, скажімо так, на нашому роутері, то ми тестували через цей порт, бачите, на сервері, який встановлено на цьому комп'ютері. Тобто ми, ну, зараз можемо на вивантаження не дивитись, тому що воно зараз і вивантажує у хмарки теж, і тому на вивантаження не дивимося. Тут є чистий гігабіт і доказ тому наш смартфон, на якому ми це робили. Тобто тут чисті гігабітні порти, чистий 5 ГГц Wi-Fi, навіть 1,8 проскакав, 1,6. Ну от, будь ласка, щось робили, робили, почали 1,6.
З якого ляду перепугу? <laughs> Знаєш таке.
Тому що пройшло 3 хвилини.
Так, пройшло 3 хвилини. Ну, Wi-Fi – це така собі річ. Зараз вона показує 2 гігабіта, потім вона показує 1 гігабіт, потім вона показує 3 гігабіта. Да? Ну, я <laughs> трохи шуткую, які 3 гігабіти.
Середньою.
Ну, от, будь ласка, дивіться. Оце 5 ГГц Wi-Fi на даний час. 2,4 ГГц. Давайте вмикаємо цей Asus BE. Під'єднано. Давайте стартуємо. Ох, для 2,4 він працює непогано, я тобі скажу. 300 мегабіт у 2,4.
Дивина.
Для таких роутерів. Ну, 2,4 – це така брудна мережа. Я вже забув.
Всі бачать.
Так, <laughs> слухай, вже, знаєш, так, ну, 300 на 300 практично. Ну, зараз усі почнуть шутки свої травити, там 300.
Цікаво. Знову?
Знову. <laughs> Скажи 300.
Не буду.
Ну і дякую. Напишіть у коментах, яка шутка вам прийшла на розум. Давай тестуємо на покриття. Оленка ведеться на ці шутки.
Не завжди.
Ну, <laughs> трактористи радіють. Щось пішла. Пішла, пішла і щось тестує. Ну, що там? Ну, ми бачимо покриття 212 на 146, це покриває спокійнесенько трикімнатну квартиру. Якщо не вистачає, то спокійно за допомогою ai mesh можете догнати до будь-якої оселі. До будь-якої оселі. Коротше кажучи, давайте так, переходимо, подивимося, що в нас у налаштуваннях є. Ну, як ми бачимо, стандартний веб-інтерфейс Asus, та не зовсім та й стандартний, бо ми бачимо тут і центральний процесор, і різноманітні монітори вони додали, і додали керування. Ну, раніше такого не було. Раніше було все простіше, але ми тут відразу бачимо під'єднаний пристрій USB 3, можемо подивитись клієнти, статус інтернету і все начебто добре. Звісно, другий пункт – це в нас ai mesh. Фірмова фішка саме від ai mesh. Я не кажу про саму технологію Mesh. Ai mesh – це від Asus, і це дуже добре працює для того, щоб покрити дуже великий простір. 2-3 таких роутери, чи подібні роутери, чи сумісні роутери, і ви покриваєте просто чи вашу оселю там 200, 300, 400 квадратів, чи щось там, я не знаю, офіс якийсь. Теж це піде і буде працювати. У розділі мережа. Тут є в нас керування мережами дитячою, мережа VPN, багатоканальна мережа, гостьова мережа і, звичайно, є базові налаштування базових Wi-Fi. До них повернемось, коли будемо дивитись на Wi-Fi. А ось мережа, наприклад, для IoT дуже корисна. Поясню, це мережа для пристроїв умного, ну, смарт-будинку, бо не всі, скажімо так, мережі смарт-будинків підтримують 802.11be, це Wi-Fi 7, і може бути, скажімо так, деякі моменти, коли воно буде несумісне. Asus IoT, це вона створює звичайну мережу інтернет без 802.11be і просто-напросто буде працювати з усіма режимами. Тут можна Вімкнути і вимкнути режим Wi-Fi 7. Також можна навіть сюди застосувати VPN і керувати клієнтами. Asus Multilink. Ну, ви вже зрозуміли, що у нас є мультилінк, і тут окремо можна для мультилінка вмикати, вимикати VPN, і можна також планувати роботу Wi-Fi, увімкнути AdGuard і просто додати ще додаткову мережу, наприклад, дитячу мережу, мережу VPN і багато чого іншого. AI Protection. У співпраці з Trend Micro Asus дуже давно вже працює над програмним забезпеченням, над інтеграцією програмного забезпечення у свої роутери для забезпечення безпеки. Тобто воно буде блокування веб-сайтів заражених робити. Бачите, якщо ви її увімкнете і вона буде працювати, то буде у вас двобічна IPS, це захищає будь-який пристрій, підключений до мережі від спаму або DDoS-атак, виявлення та блокування інфікованих пристроїв. Дуже крутий батьківський контроль, де ви на кожен пристрій, наприклад, обираємо там мій лептоп і блокуємо контент для дорослих. А що входить у контент для дорослих? Звісно, клубнічні полуничні фільми, злочини та насильство і азартні іграшки. А я, та ні, нафіга. То собі <laughs> залишимо таке. А потім можемо обмежувати, наприклад, соціальні мережі, миттєві повідомлення, P2P передачу файлів і потокову трансляцію та розваги. До речі, стосовно P2P передачі файлів, peer-to-peer, дуже корисно, наприклад, якщо ви у Європі просто заблокували це все і не боїтесь, що ви отримаєте штраф. Це дуже корисна опція. До того ж є розклад і, звісно, AdGuard можна увімкнути для блокування реклами, дорослого контенту і менеджменту веб-трафіку. І розділ адаптивного QoS, застосунки USB, тут трохи все цікавіше. У центрі серверів ми бачимо, що у нас є медіасервер. До речі, якщо ви під'єднали сюди через USB ваш SSD-диск, то ви спокійнесенько можете відтворювати контент на ваших смарт-пристроях. Також є Samba-сховище. У Samba-сховище все просто. Я зараз покажу вам, як воно працює, ви будете трохи здивовані. Давайте це згорнемо і просто копіюємо з нього великий файл. Давайте копіюємо, замінимо. 176, 181, 186 мегабайт, не мегабіт, 180 і 190 мегабайт. А мегабайти для того, щоб дізнатися, з якою швидкістю воно копіює, мегабайти на секунду помножуються на мегабіти, на 8. І в нас виходить, що воно копіює зі швидкістю 1,5 гігабіти. Це дуже класний результат. Тож в нас Samba Samba сервер працює ідеально. До того ж можна підняти тут FTP сховище. Також у застосунках є підтримка 3G, 4G модемів, є Time Machine і, звісно, Download Master для того, щоб працювати з торрент-трафіком. І сервер мережевого принтера, тобто ви можете організувати тут мережевий принтер, під'єднати і щось там друкувати. До того ж, є в нас фірмовий сервіс iCloud 2, де ми можемо через інтернет, через фірмовий сервіс Asus отримувати доступ з будь-якої точки світу до вашого USB чи до локальної мережі. У бездротовому з'єднанні ми бачимо 2,4 і 5 ГГц мережу, де у 5 ГГц є підтримка 160 МГц, є від 36 до 140 каналу, включно DFS, а у 2,4 є від 1 до 13 каналу. Звісно, тут режими ми обирати не можемо, можемо примусово поставити 160 МГц. Є налаштування WPS, WDS. До речі, тут підтримується шифрування WPA3, і це все зараз налаштовується саме у мережі. Тобто, якщо ми підемо сюди, то ми бачимо, що тут є WPA3 Personal, і можемо тут також у додаткових налаштуваннях там приховувати, встановити ізольовану точку доступу. Це дуже все прикольно. Також у бездротовому з'єднанні ми бачимо, що список блокування переміщення, розширені налаштування, куди вам раджу не лазити, і керування мультилінком. Локальна мережа включає у себе маршрутизацію сервера DHCP, IPTV, керування IPTV, бо він підтримує IPTV, і керування комутатором з jumbo-кадрами, з jumbo-фреймами. WAN. WAN в нас можна під'єднувати його через автоматичну IP, через статичну, через протоколи PPP, OE, через PPTP, L2TP, і підтримується здвоєна мережа, де ви можете, наприклад, під'єднувати два WAN-порти, два провайдери для відмови стійкості чи балансування навантаження. Є тригер портів, можемо пробрасувати, віртуальний сервер переадресації порту, підтримка демілітаризованих зон DDNS і NAT тунелювання, навіть я вимовив це. Amazon Alexa, IPv6 і, звісно, зараз Asus дуже добре підтримують VPN, можна керувати серверами, OpenVPN піднімати, сервер VPN IPsec, WireGuard, PPTP, і є в нас підтримка Fusion VPN і Instant Guard. Тобто для VPN зараз він дуже добре підходить. А також в нас є брандмауер стандартний, який можна фільтрувати URL, фільтрувати ключові слова і фільтр мережевих служб. А вже далі в нас йде адміністрування, де ми можемо обрати режим роботи вашого роутера, чи режим Access Point, точка доступу, чи режим ретранслятора, медіаміст, вузол AiMesh, чи режим стандартного бездротового маршрутизатора з оновленням мікропрограм, системними налаштуваннями часу, різноманітними увімкненими SSH і тому подібного. Чесно кажучи, роутер вийшов дуже прикольним, навіть Wake on LAN підтримує, і NetStat є з аналізом мережі через Ping, Traceroute і NSLOOKUP. Дуже прикольний роутер вийшов, я готовий вже пройти і зробити висновки. А у якості висновків скажу.
Роутер заслуговує на увагу. Звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми його рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.